Хлопець, одітий якось так специфічно, не по розміру. Ми зупинилися до нього, ти хто, не представляється, стій, не зупиняється, йде кудись. У нас на той момент уже зброя була, ми його зі зброєю зупинили, провели обшук, знайшли у нього запчастини до телефонів, плати, якісь екранчики, ручки, тетрадка, карандаші. Ну, жодного не було робочого телефона, все на платах і на яких соєдиненнях. Хто ти такий, да я служу, я убіжав, откуда ти, да я з Десни. Давай питати, які в нього звання, він звання нинішніх не знає. Те, що 25-го ми, я вважаю, ДД 99,9 Кацапа ми упакували і віддали. 27.02 по селу Новобілоус прилетіли гради. Ми стояли буквально отут от на вулиці, 50 метрів від нас. Попадали, повставали і давай же ж біжать же ж у хату, де дивитися, шукати, що там, тушить. Але, слава Богу, у будинку, якраз ту квартиру, в яку прилетіли, там було нікого. Хазяїн в цей момент пішов у підвал за картоплею. Інші гради попадали на полі, на пастбище за селом. Мінімум ми в той день ще 6 нарахували на пасовищі. Колона, повернувши всі пушки в сторону села, просто почала гатити. Їхав танк, стріляв по селу, їхав БТР по селу, стріляв, і їхали стрілкове оружие. Хто на броні сидів, також монотонно по селу втупую просто стріляли. 3 березня у нас перший загинувший був в селі. Там було в будинку четверо людей. Жінка вижила, її чоловік його контузило в підвалі. Він разом зі своєю тіткою помер, і потім через деякий час ще й мати померла. Тобто, можна сказати, в одному погребі три чоловіка загинуло. От їхніх позицій, оце от приміщення 450 метрів. 450 метрів стояв танк все время на повороті, а туди 600 метрів наші позиції. І от ми по центру. Вони крайні хати виносили. Вони йшли, перевіряли крайні хати на момент, чи хто там живе, чи не живе. І потім большим табуном заходили, виносили столи, стулья, одежду, випивку, інструмент. Холодильників не бачив, щоб несли, ну то, що пластикові оці от садові стулья витягували, бензопіли тягали, курточки виносили. Це вони за півсотні хат у селі крайніх вичистили. Деякі люди, які контактували, співпрацювали, вони з ними жили поїхали. Білий круг, чорна серединка, Зі слів місцевих, говорили таким чернігівсько-руським суржиком. Люди, які були в контакті не по своїй волі, упевняли, що це були виходці з Білорусі. У їхньому мікроавтобусі наш мішок гранат украли. Оце ходять по хатам, перевіряють. А реально, потім окупація кончилася, приходить, я в селі був, дядька це обращається, каже, говорить, така ерунда. Я, каже, украв мішок гранат, ну, правда, без запалу. Каже, бігав, бігав, стрижень кинув. Я говорю, так а ти пам'ятаєш, де воно? Помню. Визиваємо МЧС, реально там. Ну, цей пішов по пояс, руку всунув, витягує мішок гранат. Вже ж там вийшли на связь до військових, таке, що ли не карту нарисували подробну у масштабі, скільки здання, куди, де хто стоїть, де БК, яке БК, яка техніка стоїть, де в їх штаб організований. Вас тою танки у Кокошу, 3 единицы техніки, склад БК, штаб вместе з якимсь генералом. 15-14 по Новому Білоусу скинули 6 авіабомб. Дві з їх упали на території школи, внаслідок чого хазяйка будинку, вона знаходилася в дворі, її просто розірвало.